Даруємо прикраси нашим підписникам. Поїхали!
<laughs> Зараз я подивлюсь.
Да, давайте перевіримо. О, ви підписані! Дуже круто! Ви отримаєте ось такий подаруночок.
Дякую.
Майбутній наш підписник, так?
Дякую вам.
Гарно.
Немає тіктока.
Немає?
Так.
Блін.
Ну, точніше, він є, але він в мене не активний.
Не підписані. Підписані, на жаль.
Не підписані? Ви підписані?
На жаль, ні.
Не підписані, на жаль.
Ні.
Так, підписана.
Так, давайте покажіть, будь ласка.
Ось.
Ви дійсно підписані, ви щойно дивились наш TikTok, нічого собі. Ви отримаєте ось такий подаруночок.
Дякую вам велике.
Так, на жаль, ви не підписані. А ви?
Я теж.
Підписані, на жаль.
Не під...
Бачила ваші тіктоки і не пам'ятаю, чи підписана, чи ні.
О. Ну, давайте перевіримо, мабуть, ви будете підписані.
Напевно, ні.
Підписані.
Не підписані? Дуже.
А можна ми е, відійдемо, підпишемося і вернемося?
Ми не підписані.
А ви підписані?
Ні.
Так.
Не підписані.
Ні. Точно підписані. Дуже прикро. Підпишіться, щоб наступний раз отримати подаруночки.